Всім привіт! Як я й обіцяла, це друга частина відео про хрещення. І сьогодні я розкажу, як взагалі організувати термін на хрещення, про різні цікаві традиції, пов'язані з цим дійством у Німеччині, як пройшли наші хрестини, як ми готували Фрею, щоб вона не злякалася у церкві, і багато інших цікавих нюансів. Якщо ви хочете організувати для своєї дитини хрестини і живете в Німеччині, ви маєте знати, що кожна церква має свій вебсайт, де вказані контакти, емейл або ж якийсь номер телефону. Якщо в вашої церкви немає вебсайту, ви можете просто прийти по місцю та взяти контакти і написати їм на емейл. Ми бронювали термін в одній із центральних церкв Ляйпцига, тому у нас з цим не виникло проблем. У церкви Святого Фоми дуже класний сайт, там все чітко по розділах погруповано, і в них є окрема вкладка Taufe, де можна прочитати всю інформацію про хрещення, різні нюанси, а також у них є офіційний формуляр для реєстрації на хрещення. Такий формуляр ми заповнили і відіслали. В цій церкві є діаконі, тобто м, окремий, так би мовити, бюрократичний відділ, де займаються різними бумагами, різними бюрократичними питаннями. І от туди треба було відправити цей формуляр. Далі ми зв'язалися з нашим священником, якого ми собі обрали, і е, домовилися з ним про особисту зустріч. На особистій зустрічі ми вже обрали дату, обговорили всі нюанси, як взагалі проходить хрещення, і також священник нам порадив, як підготувати дитину, щоб вона не злякалася ось такого дійства. Як і будь-який термін в Німеччині, краще все робити зарання. Наприклад, щоб отримати термін в липні, ми почали про все домовлятися в лютому, тобто майже за півроку. І в нас взагалі не виникло ніяких проблем з датою. Вона була абсолютно вільна за півроку, і не виникло ніяких там суперечностей, що ми там мали домовлятися там і йти на якісь компроміси. Усіх запрошених зі сторони сім'ї, яка хрестить свою дитину, називають Taufzeuge, тобто свідками хрестин, а хрещених батьків називають Taufpaten. Хрещених батьків може бути декілька, декілька пар, неважливо, там, щоб це було там, чоловік і жінка, просто вибираються якісь близькі для вас люди. Наприклад, у нас була всього одна хрещена. Це пов'язано з тим, що Один із хрещених батьків за правилами католицької євангелійської церкви має бути учасником громади. А що це означає бути учасником громади? Людина, така людина сплачує податок на церкву. І в Німеччині цей податок, він досить високий. Багато хто просто відмовляється бути членами громади, відмовляється від церкви. І тому <laughs> дуже часто це докладає складностей знайти взагалі хрещених батьків для дитини. Так як ми українці, церква ввійшла в наше положення і нас взагалі не вимагали таких умов. Наша хрещена, вона також не є учасником громади, вона українка, і нам пішли на уступки. І ніхто не вимагав від нас ще одного хрещеного, щоб він був учасником громади. Я відразу хочу сказати, що ми не відносимося до віруючих людей, і для нас хрещення – це скоріше одна із таких сімейних традицій, яка приносить дуже багато тепла і радості. Тому я не буду вдаватися, знаєте, в якісь там біблійські нюанси, там ще там щось. Я буду розказувати все як проста звичайна людина. Сам процес хрещення, він дуже лояльний щодо дитини. Немає ніяких стресових ситуацій. Сам процес триває максимум тридцять хвилин. І, наприклад, немає такого, що вам треба роздягати, вдягати дитину, окунати її повністю в воді, там, витирати тими рушниками. Або, наприклад, навіть немає того, що вашу дитину повинні тримати чужі для неї люди, так, хрещені батьки. Немає такого, немає такої частини. Весь процес дитину тримає на руках мама. І навіть той самий священник не має особливо якогось там контакту з дитиною, тобто він її не лякає. Максимум він прикладає їй руку до лоба. Все. Моє ставлення до таких от моментів максимально позитивне, тому що я завжди в першу чергу думаю про свою дитину, і коли це не приносить їй стресу, то для мене це велика радість і великий плюс. Отже, розказую, як взагалі проходить хрещення. Саме богослужіння починається о дев'ятій тридцять. Нам священник сказав не приходити раніше, ніж за п'ятнадцять хвилин, щоб дитина не стомилася, їй не надоїло знаходитися в церкві всередині. І ми так і зробили, ми прийшли за п'ятнадцять хвилин. Нам було абсолютно достатньо часу, щоб там зробити декілька фотографій, і от все починається. Люди, які приходять на богослужіння, а також і всі гості, причетні до хрещення, отримують такі книжечки, програми, де написано всі пісні, всі молитви, які будуть прочитані, тому ви можете брати участь у процесі, читати, співати разом із громадою. І з самого початку співається вступна пісня, читаєте молитву разом з усіма людьми, і далі Запитують у батьків спочатку, чи згідні вони, щоб їхня дитина була сьогодні похрещена, а потім питаються і у хрещених батьків, чи згідні вони, щоб дитина була сьогодні похрещена. І на ці питання треба відповідати «Ja, mit Gottes Hilfe».
Glaubensbegleitend, so antwortet: Ja, mit Gottes Hilfe.
Ja, mit Gottes Hilfe.
Liebe Gattin, ich bitte.
Після цього священник підходить до дитини, перехрещує її та одягає на неї хрестика. Хрестика ви приносите з собою. Тобто в Німеччині немає такого, що там освячується якесь золото, там подароване на хрестини і так далі. Просто хрестик одягається на дитину, і це вже вважається ось таким от священним знаком. Далі всі е, причетні до хрестин, а також, наприклад, люди, які хочуть подивитися, вони підходять до алтаря. І там спочатку промовляється Taufspruch, який ви самі обираєте для дитини. Taufspruch – це такий короткий якийсь біблійний вислів, який буде дитину супроводжувати все життя. Це наче її девіз по життю, те, чого батьки бажають їй найбільше. І цей шпрух записаний на такому яблучку. В церкві є дерево, і після хрещення це яблучко вішається на дерево. І воно висить там аж до Різдва. А перед Різдвом це яблучко вам присилають по пошті. Потім наливається вода в таку чашу.
Wir taufen mit Wasser. Es ist uns Zeichen des Lebens und des Todes zugleich. Ohne Wasser kann kein Leben entstehen. Und wo es zu viel Wasser gibt, geht alles Leben unter. Gottes Volk
Священник також йде запалювати свічку. Свічку ви або ж приймаєте ту, яку вам дає церква, вона звичайна, просто воскова свічка, або ви можете замовити персоналізовану свічку, тобто де буде написано там дата хрещення, ім'я, шпрух і так далі. Ми замовляли персоналізовану свічку. От священник іде, він запалює цю свічку, приносить, ставить її на алтар, і е, після цього ви просто дитину так підносите до е, цієї чаші, в якій знаходиться вода, і священник їй декілька раз просто так зливає рукою своєю воду на лоб. І все. І на момент буквально так трохи затримує їй руку над головою.
denn Weisheit wird in dein Herz eingehen und Erkenntnis wird deiner Seele lieblich sein. Sonnenheil wird dich bewahren, Einsicht dich behüten.
Freya und Joachim, ich taufe dich im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der dreieinige Gott segne und behüte dich und sei in dir und bei dir von nun an bis in Ewigkeit. Gehe hin in seinem Frieden. Amen.
Більше нічого, <laughs> ніхто ніяких стресів не завдає дитині. Після того, як закінчується сам процес хрещення, є е, дитяче богослужіння. Е, для цього е, дитину в супроводі батьків забирають в окрему кімнату, де є там якісь іграшечки такого біблійного характеру, і там в такій ігровій формі розказують якісь уривки з Біблії, а також обговорюють дуже важливі такі теми. Наприклад, на нашому дитячому богослужінні розказували про питання слухати і чути. Ви можете взагалі відмовитися і залишитися на звичайному богослужінні, не вести дитину на це спеціальне дитяче. Наприклад, оця жінка, яка сама вела це дитяче богослужіння, нам сказала прямо: ви можете самі обирати, тому що дитина ще дуже мала і для неї це абсолютно не буде інформативно, не принесе ніякої користі. Але ми пішли, тому що Фрея і так би нудилася, там їй хоч дали якісь іграшки, вона погралася, і ми ще змогли досидіти до кінця богослужіння. І, до речі, саме хрещення йде півгодини, але потім ще годину треба залишитися до кінця звичайного богослужіння. Тобто з дев'яти тридцяти до одинадцяти, це півтори години займає весь, весь процес, так би мовити. І в кінці, коли закінчується уже звичайне богослужіння, вам віддають свічку, свічку, яку е, священник підпалював на алтарі для вашої дитини. Всі завжди говорять про те, що багато ось таких питань, вони дуже різняться, відповідно, в якій землі відбувається якийсь процес. Тут взагалі все різниця від церкви до церкви, навіть від священника до священника. Я знаю, наприклад, одна знайома, вони хрестили свою дитину, і вони хотіли хрестити не по місцю свого проживання, а в якомусь там іншому місті. І їхній священник попросив дозвіл від священника з церкви по місцю проживання, щоб він дозволив іншому священнику хрестити дитину. У нас такого, слава Богу, не було. Далі, ще одним таким традиційним нюансом є те, що в тринадцять років дитина має повторити оцю обітницю, тобто дати сама згоду на своє хрещення. Тому що вважається, що От коли вона маленька, за неї дають згоду батьки, але вона має це підтвердити, що це було добровільно, тоді, коли вона вже стає свідомою, і в тринадцять років наче повторюється обряд хрещення. Вона перед цією громадою все ще раз підтверджує те, що вона погоджується бути похрещеною. Про німецькі традиції я вже в процесі вам трішки розказала, вам стало зрозуміло, які моменти такі, що відрізняються від наших українських традицій. Що б я ще хотіла додати, я замовляла дуже класний рушник з такою вишивкою, золотою такою ниткою, там було написано там дата хрещення, хто хреститься, оцей Taufspruch, і він нам взагалі не пригодився. Ну, тобто дитину не купають і таким рушником їй навіть немає що витирати. Було трішки, знаєте, так обідненько. Максимум, якщо ви хочете от щось таке для дитини ем, зробити, це серветка по типу таких е, тканинних серветок для столу. Тобто вона така йде цупка, е, досить велика, але це не рушник. Щодо того питання, як підготувати дитину, щоб вона не злякалася. Я зараз буду говорити про старших дітей, які вже трішки от вони свідомі, вони вже розуміють, там, хто свій, хто чужий, наприклад, можуть вже зрозуміти, що вони знаходяться в якомусь новому місці і так далі. Тобто для маленьких дітей я не знаю, як це проходить. Взагалі мені священник казав, що дуже багато є таких випадків, що він дуже маленьких дітей хрестив в той момент, коли вони взагалі спали. Для старших дітей ми перед хрестинами, мабуть, разів чотири їздили з Фреєю в церкву, дивилися хрестини, ми підходили якраз з цими всіма гостями до алтаря, щоб вона зблизька бачила, що відбувається, щоб якось їй, знаєте, пробудити оцей інтерес, щоб їй було цікаво, о, а що це там дитині таке роблять, а я теж таке хочу. Ми залишали, знаєте, такі позитивні свої відклики, такі, вау, дивись, бачиш там їй водичку на лобика, щоб вона бачила, що батьки отримують від цього якусь таку позитивну емоцію, і щоб їй передавалося це. Також ми мали ще одну зустріч перед хрестинами з священником, і він порадив нам на цю зустріч також взяти дитину з собою, щоб вона бачила його не перший раз. І Фрея там сиділа, вона з ним гралася, я не взяла їй ніяку з собою іграшку. Вона дуже любить гратися моїм гаманцем з ключами, і от вона діставала всі мої карточки, віддавала священнику, священник віддавав їй назад. Ну, <laughs> в них відбулася така комунікація. Потім на самі хрестини нам священник порадив взяти з собою якусь нову іграшку. Тобто, щоб їй було цікаво. Є момент, коли оце співають, читають молитви, це дітям не особливо цікаво, вони нудяться. І він порадив, каже, купіть їй якусь нову іграшку, щоб вона була зайнята, або навіть якщо вона злякалася, щоб ви могли її заграти цією іграшкою. Ну і, як завжди, всі ми знаємо, що от внутрішній стан мами дуже сильно впливає на дитину. Якщо ви проснетеся невиспана, будете дуже сильно переживати, ваша дитина це відчує.
І вона також буде себе вести відповідно. Тому старайтеся максимально з легкістю віднестися до цього дня, до цього свята. Я проснулася, наприклад, трішки напружена, тому що зранку було дуже багато пунктів, які я мала виконати, встигнути там буквально за годину і зібрати і себе, і Фрею, і їжу, і так далі. І от Фреї це передалося, вона буквально перед хрестинами весь ранок вона проплакала. І мені ще треба було витрачати той час, щоб заспокоювати дитину, тому що коли моя дитина отак от починає плакати, то в принципі ніхто не може її заспокоїти, крім мене. Але потім, коли ми вже приїхали в церкву, знаєте, вже так попустило, я вже розслабилася, і Фреїн настрій змінився, вона стала така спокійна, весела, ходила там, гримаски корчила, там до всіх сміялася і так далі. Чи коштувала ця процедура нам якихось грошей? Ні, це абсолютно безплатна процедура, але е, я, наприклад, це особисто не бачила, це потім е, гості е, говорили, підходила е, жінка з цією такою скринею для подавання, е, і так наполегливо то до одного гостя, то до іншого. Я вже ж не буду стверджувати, що це був на якийсь там натяк чи ще щось, але от такий момент був. Десь після одинадцятої години ми вийшли ще, трошки пофотографувалися перед церквою та поїхали в ресторан. Він був у нас замовлений на дванадцяту годину. Приїхали, чоловік там ще поїхав, забрав з дому нашу бенто-фотозону. Ми там швиденько все оформили, пофотографувалися. Я замовила собі відразу страву, таку, знаєте, холодного приготування, замовляла тартар із лосося, щоб його можна було швидко приготувати, тому що в час Фрея лягає спати, і якби я не могла залишитися з гостями. Там, е, ресторан ми так обирали, він знаходився за кілометр від нашого будинку. Е, і ми просто, я поїла, е, ми попрощалися з гостями, і ми поїхали додому, і я поклала Фрею спати. Тому, в принципі, хрестини для Фреї пройшли максимально безстресово, тому що не було цього моменту, що там треба було її десь класти спати в ресторані, в колясці, перекладати на людях. Все так, як завжди, просто лягла спати там на двадцять хвилин пізніше, ніж зазвичай. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, що була вам корисною і ви змогли з цього відео щось почерпнути для себе.